Ну а далі ми будемо говорити про нашу енергетику. Вночі ворог завдав масованого удару по Полтавщині, цілив у об'єкт енергетичної інфраструктури. Одна людина травмована через атаку в області. Введено спеціальні графіки аварійного відключення світла. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У Кременчуцькій громаді відсутнє постачання електрики, води та частково опалення. Найближчим часом буде організовано підвіз води для населення. В місті не працює електротранспорт, у зв'язку з чим на маршрути введені додаткові одиниці автобусів. А загалом у Міністерстві енергетики заявили, ворог знову масово атакував енергетичну інфраструктуру України. Через це у низці областей України запроваджені аварійні відключення електроенергії. Фахівці розпочнуть ліквідацію наслідків атаки, аби якомога швидше відновити електропостачання у регіонах. Аварійні відключення будуть скасовані після стабілізації ситуації в енергосистемі. Про це детальніше будемо говорити далі. Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, доєднується до нашого етеру, аби проговорити загалом стан нашої енергосистеми на сьогоднішній день. Пане Володимире, вітаю вас в етері на Апострофі.
Вітаю вас також.
Пане Володимире, на жаль, кожного разу, коли ми з вами спілкуємося, ми говоримо про якраз таки удари по нашій енергосистемі. Якщо ми говоримо про останній удар в сьогоднішній день, що ми на сьогодні маємо, можете, будь ласка, детальніше з наявної інформації.
Ну, багато деталей вони ще невідомі, треба оцінювати їх. Були певні заяви Міністерства енергетики і Укренерго, що з них випливає. Те, що дійсно удар фокусувався в основному по газовидобутку, це Полтавська, Харківська область, також були нанесені удари по іншим областям, всього по, по вісьмам, по, по вісьмом регіонам, і е, застосовані графіки екстрених відключень у цих регіонах. Ну, найбільше постраждалі, постраждалі регіони – це Полтавська, Харківська область, Дніпропетровщина, Чернігівщина, також серйозні є пошкодження на Одещині, Київській області.
Пане Володимире, якщо ми говоримо про загалом, насправді доводиться говорити про системність, доводиться говорити про те, що Росія не припиняє спроб будь-якими силами загнати нас в блекаути і куди їм тільки завгодно. Якщо ми говоримо про це, як можна наразі охарактеризувати загалом стан нашої системи? Кожного разу про це вас питаю, але в першу чергу, чи тримаємося ми, чи є у нас ще, на вашу думку, запас міцності і наскільки він загалом готовий до ще більших холодів, які в майбутньому все одно та прийдуть?
Ну, знов таки, ми бачимо, що Росія продовжує ту ж стратегію, про яку ми вже говорили, насамперед знищити об'єкт, об'єкти теплозабезпечення перед, зим, перед зимою. Це саме газовидобуток, а також теплові електроцентралі, тобто підприємства, що виробляють теплову енергію. Що стосується загального стану енергетичної системи в Україні, ну, зараз він перебуває в, в стані екстрених відключень на сьогодні. Але в цілому, якщо брати, то фундаментом нашої енергетичної системи є, на, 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 які, на якому саме будується вся наша енергобезпека, це є атомні електростанції, атомні блоки. Їх всього у нас дев'ять, всі вони знаходять на прав, знаходяться на правобережжі і розташовані на трьох АЕС. Оце наш основний, так сказати, без, основна безпекова скеля. Також ми маємо можливість імпортувати електричну енергію дві цілих одна десята гігават. І є певна кількість децентралізованої генерації. Точно зараз ніхто не може сказати скільки, ну, за різними оцінками, якщо враховувати сонячну енергетику, і газопоршневу, і вітрову, це десь, мабуть, понад півтора гігавата, це тільки та, та, що була збудована, збудована за останній час, за останні декілька років, а всього у нас відновлювальних джерел енергії десь приблизно дев'ять гігават. Оце та база, з якою ми входимо в, в зиму, тому що розраховувати на теплову генерацію і гідрогенерацію дуже буде важко, оскільки рашисти у нас постійно обстрілюють ці види генерації, адже їх дуже важко захистити. Вони це знають, це у нас балансуюча генерація. Також рашисти прекрасно розуміють, що вони не зможуть зруйнувати нашу енергетичну систему, поки працюють атомні блоки. Тому вони в жовтні місяці вже обстрілювали і підстанції з видачі потужності на атомних станціях. Це, по суті, ядерна диверсія, ядерний тероризм, я б так сказав. І тут виникає питання, а чи не, ста-, не може так статися, що якісь там партизани в Росії теж можуть підірвати, якщо Росія продовжить атакувати наші атомні станції через підстанції оператора системи передач? Не можуть так виникнути, що наші партизанські загони певні там на території Росії можуть теж підірвати підстанції з видачі потужностей, значить, на атомних блоках, і чи не виникне там аварія чорнобильського масштабу, тому що на відміну українських атомників, які забезпечені необхідним обладнанням, в тому числі додатковим спеціальним від американців, ще давно це було, було в зах, значить, коли вживалися заходи підвищення енергети-, ядерної безпеки на станціях, також вони натреновані, наші спеціалісти вже в ході війни, то у рашистів такого всього немає. І тому може так статися, що якщо вони будуть і надалі атакувати наші підстанції атомних блоків, а у них іншого виходу немає, тому що вони не зможуть зруйнувати нашу атомну, нашу енергетику без руйнації атомної генера-, енергетики. Тому може так виникнути, що їхні підстанції, їхні атомні станції можуть опинитися в, в такій дуже аварійній ситуації з непередбаченими наслідками.
Пане Володимире, якраз таки про це хотів трошки детальніше поговорити. Чи бачимо якісь зміни в їх ідеях? Тому що якийсь час тому говорили в першу чергу про те, що вони намагаються розділити умовний захід і умовний схід країни, знищуючи все на сході, аби там був дефіцит, на заході навпаки профіцит. Дійсно бачили удари по підстанціях, які знаходяться, я так розумію, недалеко, або від яких залежить АЕС в форматі розподілення енергії далі. Чи є якісь тут зміни у них в їх застосуванні, в їх бажаннях знищити, в їх, можливо, в тактиці застосування саме по нашій енергетичній інфраструктурі?
Ну, вони постійно шукають, постійно вдосконалюють, значить, можливості знищення нашої енергетичної інфраструктури, але це їм ніяк не вдається, да, зробити, тому вони нервують, і, значить, і, але все ж, все ж таки продовжують. Ну, я б так сказав, що е, можна зруйнувати певну частину нашої інфраструктури, це насамперед балансуючі потужності на теплових електростанцій і, і агрегати гідроелектростанцій, тому що їх дуже важко захистити, це по об'єктивним причинам. Ну, атомні блоки зруйнувати неможливо, навряд чи вони наважаться по ним бити, але по підстанціям можуть бити з видачі потужності з атомних блоків, і це теж вкрай небезпечно, і тут потрібна якась більш потужна реакція міжнародного, міжнародного співтовариства, тому що, ну, це створюється, може створити аварійну ситуацію і взагалі такі масштабні аварії, а Хмельницька, Рівненська атомна станція знаходяться поблизу кордону Європейського Союзу, але, на жаль, бачимо поки дуже слабку, слабку реакцію наших партнерів з ядерного, з точки зору ядерного терориста, тероризму Росії.
Але з іншого боку, хотів би відмітити, все ж таки, певна робота проведена, достатньо значна робота, незважаючи на всю критику компанії «Укренерго», збудовано сімдесят чотири значить, інженерні захисти над ключовими базовими підстанціями оператора системи передач. Це, цей захист, нагадаю, захищає від, від шахедів, від уламків ракет, навіть від, інколи від прямого попадання ракет. І це практично він, ну, на дев'яносто вісім відсотків може від, може відбивати російські атаки. Це, це така, значить, нам внушає якусь, якийсь оптимізм цей захист. Ну, тобто, я думаю, що, в принципі, буде складно, але, але якщо ми зможемо зберегти ядерну генерацію, імпорт електричної енергії, у нас є певна кількість децентралізованої генерації, вони не зможуть, вони зможуть нам, нам зробити великі проблеми, це дійсно із теплозабезпеченням, можемо сидіти в серйозних графіках, зараз важко оцінити, яких графіках відключень, але все ж таки необхідний мінімум енергозабезпечення, я думаю, скоріш за все, упродовж цієї зими у нас буде.
Пане Володимире, також хотів з вами поговорити про, також дійсно є критика до Укренерго, а точніше до його екс-очільника. Як вчора під час брифінгу сказав президент України Володимир Зеленський, що система мала забезпечити безпеку нашої енергетики і що пан Кудрицький повинен був це зробити, але він цього не зробив, як сказав Володимир Зеленський. Якщо ми говоримо про, на думку нашого президента, що екс-очільник Укренерго Володимир Кудрицький не забезпечив захист енергетичної системи, наскільки є у нас з цим проблема на даний момент все ще? Розуміємо, що росіяни можуть хоч триста ракет в одну підстанцію запустити, якщо захочуть, чи взагалом можна захистити наші підстанції так, щоб це, мабуть, відповідало необхідним теперішнім нормам, і що для цього нам ще треба зробити?
Ну, ви знаєте, у нас же ж в країні все ж таки ми ж йдемо до Європейського Союзу, чи намагаємося йти, і, і, а якщо йдемо до, до Європейського Союзу, то, то звинувач... є такий принцип презумпції невинності, да? Тобто, і не можна нікого звинуватити до того часу, поки не, поки не винесено вирок, і, і, і значить, попри навіть апеляцію, людина не, значить, в судовому, в судовому контексті доведено, що, що він злочинець. Да? Тоді можна заявляти, що дійсно це якийсь злочинець, який працював на ворога.
Але в мене є дещо інші факти, я їх можу навести. Насамперед, компанія «Укренерго», пан Кудрицький, ну, важко його звинуватити в поганій підготовці до осінньо-зимового періоду цього року, тому що він вже ще не працює, його звільнили ще, ще перед, перед попередньою зимою. Значить, як він міг підготувати об'єкти Укренерго і взагалі всієї енергетики? Він же відповідає тільки за Укренерго, він не відповідає там за Енергоатом, за теплові електростанції і так далі. Як він взагалі міг підготуватися, якщо він був звільнений більше року тому назад? Це по-перше. По-друге, ну, хотів би нагадати, що шістдесят, на момент його звільнення, шістдесят залізобетонних коробок були збудовані саме над об'єктами Укренерго, і жодна інша компанія не збудувала ні одної, ніякої взагалі, ніякого захисту другого рівня. Да? Тому якось дивні такі, ну, чесно кажучи, незрозумілі абсолютно звинувачення. Ну, крім того, треба сказати, що е, Укренерго за керівництва пана Кудрицького ну, просто реалізувала унікальний, найбільш масштабний інвестиційний європейський проєкт в Україні. Це синхронізацію нашої енергетичної системи з системою Європейського Союзу, відділившись практично в день початку війни від російської енергетичної системи. Тобто, якщо б його команда, команда Укренерго під його керівництвом цього не зробила, то у нас вже давно був би енергетичний крах. Тому я думаю, що тут в цьому питанні треба більш досконало розібратися, і просто у нас не має бути такого, щоб, щоб просто людину звинувачили просто тому, що щоб знайти цапа відбувайла. У нас має бути все ж таки правова, ми будувати правову державу, і має бути, я, я впевнений, принцип презум, презумпції невинності, а не...
Пане Володимире, також хотіла запитати про удари росіян по нашому газовидобутку. Весь, точніше, велику кількість жовтневих атак саме пережила наша газовидобувна система. В першу чергу ці удари пережила вона. Цього разу також, як зазначають, били багато і по газовидобувній системі, що наразі маємо. Були різні доповіді до того, також говорили про те, що загалом газу не має вистачити, держзамовлення на сто відсотків виконано. Якщо що, можемо і будемо закуповувати десь на, у, у Європейського Союзу. Загалом, що маємо на даний момент з цим, чи вистачає нам його на ці дні? Бо розуміємо також, що від газу залежить того, які у нас будуть відключення, все одно обігріватися люди будуть будь-якими способами.
Ну, ви знаєте, що мене не стільки турбує запаси газу в підземних сховищах, то там нормально, все більш-менш нормально. І крім того, у нас вже є імпорт, ми можемо імпортувати, цей, цей імпорт здійснюється, тобто тут якихось, якоїсь катастрофи я не очікую. Найбільше мене турбує ситуація, пов'язана з, е, значить, з, з підприємствами теплозабезпечення, теплокомуненерго, ТЕЦ там, е, і насамперед, оскільки якщо будуть знищені ТЕЦ, значить тут уже газ не допоможе, то, тому що для багатьох регіонів, да, тому що, ну як, що, для чого газ, якщо вже не буде, значить, обладнання, яке, яке його, з якого виробляється тепло. Да? Тому потрібно, мабуть, більш, більш сильно захищати саме об'єкти, які виробляють теплову енергію із газу, із, із вугілля, там, з, з інших енергоносіїв, займати, посилювати проекти з децентралізації енергії. І, безумовно, що більше всього мене також хвилюють проблема захисту підстанцій, ключових підстанцій з видачі потужності на атомних блоків. Оце основні у нас питання, з якими потрібно працювати.
Пане Володимире, красно вам дякуємо, що доєдналися до нашого етеру та змогли з нами проговорити про теперішню ситуацію в нашій енергосистемі.
Дякую.
Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, був у етері на Апострофі. Дякуємо вам.
Дякую.